І всім привіт, друзі! З вами Ромляч, і зі мною сьогодні PhelmencikPon21K. Сьогодні ми граємо в Squid Game знову, але, друзі, я тепер фронтмен! Ну-ка, що в мене є? Йоу! Єма! Єма! Що? Я зупинив час. А, мене чел штовхнув, получай. А що? Йо, я ще пефік маю. Яку? Все, я йому реально дам Моналізу, все. Напишу зараз. Я потом Моналізу дам тебе, чел. Не, стоп, а хто вообще просив? Ну ладно, потім подивимось. Так. Та йой. Вже біжіть, коротше, я хочу, щоб ви всі виграли на зеленому, червоному, бо воно реально легеньке. Йо-йо-йо! А коли мої оці гварди вбивають, то тоді мені то. А, але то. А куда? А куда побіг, а? А куда? А куда? А куда? А куда? Блін, я хотів натиснути. Ладно, гвард, давай ходи там. О, ми вже тут. Чекай, тобі вибираю, значить, трикутник і зажигалку. Так, мене штовхав хто? Мене штовхав. 40. А де він? Чекай, я його шукаю, я його не можу зараз поки що знайти. Ні, я не за то, я не можу іменно номера 40-го тут знайти. А во, знайшов. Так. Блін, я не встиг. А в нього не можна нічого йому дати. Чомусь, я не знаю чому. Я якимось, коротше, двом. Нікому я не зміг вибрати монолізи. Але я ні в кому не вибрав монолізи. Ладно, чекай. Може, зараз щось придумаємо. Ні. Блін, не зміг я, походу, нікому дати монолізи. Ну, ладно. Привіт, привіт, привіт. Ой, йо, я хотів так комусь монолізу дати. Ладно, що поробиш. Так, я знайшов якогось кота. Так, чекай, давай я зараз дам якомусь чел. Так, а що я можу з тобою зробити? А, нічого вже з тобою не можу зробити. О, я знайшов якогось. Так, кого я можу Кому я можу щось дати, так? Я хочу якомусь челу дати щось нормальне. Дати зажигалку.
Тут й другий номер, я йому даю зараз зажигалку за те, що він 0 002. Все, на чел зажигалку. Може, ти вже й пройшов? Який ще мені предлагає го дружить. Ну ладно, давайте його добавимо, який він там. А. Ага, го дружить якийсь Мовоко, да? Мовоко. Окей, Мовоко. Вот.
Вийшов.
Хто? Хто? Чекай. Та я йому зроблю саме найгірше все, що можна тільки. Чи можна тільки щось. А який він 40-й? Окей. 0,40, окей. Всі коло фронтменчика бігають, коротше. Я маю пефік. Бел. Я не в тебе. Ха-ха-ха! Туда. Вдарь мене, чел, може, ти не знаєш нічого. Може, я тебе зараз приб'ю, а? Давай, бий мене, бий. Ну бий мене. Опа, чел мене вдарив! Б, мінус. Ха, туда. Ой. Добре, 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 добре. Добре, добре. Я все почув. Добре, добре, все. Я все почув. Так, 40 005 є, капець. 002 десь там ще був. Може, він здох, звісно. Так, ладненько, 40-й, значить, да? 40-й. Вот 40-й, так. Значить, ми йому робимо мінус 30 секунд. А чого я йому не можу зробити саботаж?
І не виконав.
Да, я бачу. Я зараз. А во, я його бачу. Ні, він вже взагалі на другому. Все, я його саботажнув, коротше. Я його саботажнув. Я його саботажнув. Зараз він вернеться на другу ігру знову. Да, він вернувся на другу ігру, туди його. Так, ще я ще можу потім в нього знову забрати 30 секунд через 20 секунд, через 25 секунд. І ще можу його знову вернути назад через 10 секунд. Не кричи, не кричи тільки.
Ну все, все, не кричи. Чуєш, а я, походу, не можу його саботажнути, як я бачу. Окей, давай якогось, може. Давай я тут саботажну, дивись якого. А я не вмію бустувати. Я дав твоєму тімейту два саботажі. О, привіт. Я тепехнувся на твою штуку. Давай, давай, я в тебе вірю. А я можу тобі якийсь буст зараз дати? Окей, ну, в принципі, тоді і наказання теж не буду тобі давати. Так. Подивимося, що там по 40-му. По 40-му все ясно, коротше. Він ще не пройшов, але. Блін, де той 40-й, а? Де той 40-й? Блін, <gasps> Він здох, він здох, 40-й! Я його забив туди. Туда. Це просто реально, це правда. Просто туди його. Просто. В нього показує галочку, але він здох, друзі. Все, його вже немає. Друзі, давайте спортимо цьому ігроку життя. 228, да? Окей, 228. Вот він. Давайте саботажнемо. 218. А. О, чел якийсь лежить. Ну ладно, вже хай собі лежить, да. В принципі, багато кого повбивали. Ну ладно, в принципі, ми вернулись, да.
Я не хочу.
Ну ти вже тоді був злив, звісно, але ну да, ти того бачу, да. Ой! Я упав! Почекай, ти розумієш, що я кудись упав, почекай! А, фух, я вернувся, так. Я бачу твою команду. А як дати буст? А, во, бачу. Буст. Все, я дав бустик. А я не можу, ні. Не можу. Я можу тільки бусти давати, і все. Я залізу на канатик, піду на їхню сторону, коротше. О, я перейшов на їхню сторону, так. Та як ви. Ти шо? Ти шо?
Ти що, я вам буст дав? Ти що? Ти що, вообще? Якщо ти зараз злиш, ти реально не вмієш грати. Я вам дав буст. О, можу ще раз дати. От, нате буст. Я у вас вірю, я написав. Давайте, я у вас вірю. Ні! Мінус один у вас. Блін, мінус два. А, буст зараз буде через 3 секунди. Доживи, доживи. Буст. А, ясно. Блін, ні. Я от завжди. Блін, друзі, я походу сам лишився в цьому відосику. Ну, ти зараз нами зараз слідкуй, окей? Щось коментуй, всякі, знаєш, таке. Не знаю. В принципі, чекай, чекай, яка взагалі зараз ігра? Так, опа, мостики. Ага. Але слухай, їх не обіжай теж, ти такий взагалі можеш бути сам, такий самий для них. Може, вони так само про тебе думають. Ти зразу їх обіжаєш. Я вже на кінці. <laughs> Єма, як вони так далеко вже дійшли вже на 4 ступеньки. Давайте. Yes, я вгадав для того чела. Ні. Сюди, далі, давай, челики, я у вас вірю. О, є, в нього є.
Я не вірю.
А. Я вірю, я хочу, щоб вони дійшли до кінця. Оці. Чо? Ти бачив? Цей чел! Він став сюди, але він на цю штуку потім заліз, на оцю штуку. Повезло тебе, чел. Ха-ха, йому хана, походу. Але, блін, нафіга, я не розумію таке робити. Ладно, я просто зараз впаду зараз. Так, я впаду, щоб туди тепехнутися. Як би я би міг би його. Я можу отак от зробити. І ще отак от можу зробити. Я просто забрав все у всіх.
Що? Оце показує неправильну частину, ніфіга собі імба просто була би. Якби воно працювало, правда? Ну, якби я тут раніше подивився на то, було би просто імбою. Кстати, друзі, якщо ви хочете другу частину по тому, як я буду фронтменом, бо, ну, мені здається, коли я просто обичний игрок, то не настільки цікаво дивитись. Но якщо ви хочете ще одну частину там, де я фронтмен, можливо, з кимось інакшим, може, з Артемом МНО або Дем'яном Романюком, то, ну, ставте лайк. О, это було б вообще бы жесть, я не знаю. А, все, один чел тільки вижив, походу. Два? Їм двом розділили приз? А не було фінальної гри? Ладно, друзі, в принципі, з вами був я, RomanDefUA, PhelmencikPon21K. Всім до зустрічі. Бувайте!